Осінь – це сезон домашніх чаювань та гарбузів. А яке ж чаювання без десерту? Сьогодні я пропоную приготувати гарбузовий кекс, який сподобається навіть тим, хто не любить гарбузи. Всі інгредієнти я залишу тут у відео і в описі під ним. Спочатку я підготую гарбуз. Нам потрібно двісті вісімдесят грамів вже готового продукту, тому я беру сирого гарбуза приблизно п'ятсот грам. Очищу від шкірочки, нарізаю, забираю серединку, ложкою це дуже зручно робити. Нарізаю на шматки і буду проварювати. Ви можете запікати в духовці, як вам буде зручніше. Для мене варити швидше, ніж запікати, тому сьогодні так. Ставлю приблизно на п'ятнадцять хвилин після закипання. Всі сухі продукти додаю в миску: борошно, розпушувач, соду, корицю, мускатний горіх та сухий імбир. Додаю дрібку солі та все перемішую. В окрему миску вбиваю яйця. Бажано, щоб вони були кімнатної температури. Додаю туди цукор, ванільний цукор та буду збивати все міксером. Якщо у вас немає міксера, можете робити це звичайним вінчиком. Тим часом зварився гарбуз, і я буду його подрібнювати виделкою. Ви можете це робити блендером, тим, чим вам зручніше. В тісто додаю олію та молоко кімнатної температури. Ви можете взяти кефір, якщо не маєте молока. Перемішую. Тепер додаю в тісто пюре з гарбуза, ще раз перемішую і буду додавати половину наших сухих продуктів з борошном. Вимішую лопаткою силіконовою і додаю другу половину.
В окрему ємність переливаю приблизно третину тіста і додаю всю третину столову ложку какао. Ретельно все перемішую. В більшу частину тіста додаю родзинки. Якщо ви не любите родзинки, не додавайте. Беру форму для кексів і буду викладати тісто шарами. Спочатку жовтеньке тісто накладаю, приблизно по одній столовій ложці. Зверху на це тісто викладаю приблизно по половині столової ложки тіста з какао. І зверху викладаю ще третій шар жовтенького тіста, але дивіться так, щоб воно не виходило за межі наших форм, тому що воно ще підніметься. Злегка стукаю об стіл форму і ставлю в духовку. Ось такі симпатичні та рум'яні вийшли в мене кекси. Дивіться, які вони смугасті та цікаві. Зараз покажу вам, які вони всередині. Вашим дітям точно сподобається. Вони надзвичайно пухкі, а запаху та смаку гарбуза взагалі немає. Ніхто ніколи не здогадається, що там всередині є гарбуз. Присипаю цукровою пудрою, це по бажанню. Дивіться, яка краса. Смачного!